Бачите оці тряпочки? А це не тряпочки, це квіти. Зараз покажу. Вона величезна. Квітка ця. Квітка мухоловка. Он подивіться, оце ліана. Вона така здоровенна. І в неї ось така кора. Називається аристолохія, а кора м'якенька. Квітка більше, ніж долоня. Це маленький бутон. Це бутончик. Ось так муха залазить всередину. Стволік прямо такий м'якенький-м'якенький. Ліана. Я думаю, ви таке бачите вперше.